У нас є колишній воєнний комісар, він тепер у нас тут помічник відділу кадрів, мій помічник. Я хочу вам сказати, що дійсно з 2010 року кафедра була ліквідована. Ясно, що ми зберегли той штат. Ясно, що вони десь, може, стали старші, я не кажу, що постаріли, але люди стали старші, досвідченіші. Але ми їх майже всіх зберегли. Кафедра мала назву екстреної невідкладної медичної допомоги. Умови там були, скажімо, м'яко скажемо, там ніякі, але на протязі 2 років ми зараз там привели, по-перше, в порядок навчальну базу. Друге, що нам вдалося, ви знаєте, коли почалися ці події в державі, і зрозуміння і Василя Михайловича Скрипничука, і обласної ради, Ради народної оборони, і особливо Олександра Максимовича Сича, тому що він на той час був віце-прем'єром, ми звернулися з таким спільним листом і почали от якраз питання щодо повернення цієї кафедри. Шлях був дуже важкий. То воно блокувалося. Ви знаєте, що були різні коментарі. У мене є, на жаль, вони нашого міністра в тому числі, що не потрібні такі кафедри, що медик не має розбирати автомат. Але в державі є проблема зараз колосальна щодо воєнних кадрів, офіцерів запасу. Ми не кажемо, що ми їх готуємо зразу стріляти. Лікар має робити свою роботу, а інший має робити свою роботу, снайпер. І це дуже довго йшло, і от буквально від 25 березня ми отримали на кінець очікуваний постанову Кабінету міністрів, яка, ви знаєте, ми прозріла, і ми на кінець отримали те, що в Івано-Франківському національному медичному університеті відновлена кафедра воєнної підготовки невідкладних станів. Ми ж ще раніше про це не знали, яка буде ситуація, але ми у нашому гуртожитку на Пасічній відкрили підстанцію швидкої невідкладної медичної допомоги для міста. І це є наша база. Наші студенти вже зможуть, якщо треба буде необхідність, то ми там маємо, вони мають можливість подивитися практично, як йде виїзд бригади, як йде невідкладна допомога надається. Ми маємо там ще можливість розширити, якщо не буде вистачати місць, але ми тим самим ще й отримали доступ до центральної станції невідкладної швидкої допомоги, це на бази там на Пасічній. І зараз є у екстрена невідкладна допомога, це саме нове, що відкрито на Софіївці, і там є величезний тренажерний центр. Ми так само маємо доступ туди, бо той керівник Похмурський, він у нас є і наш сумісник, наш доцент. І на сьогоднішній день, я вам кажу, ми 3 роки тому вже ми почали спільно кафедра наша екстреної невідкладної медичної допомоги. Ми університетом уклали договор, угоду з військово-медичною академією міста Києва, і ми готовили вже офіцерів запасу. Правда, це був 5-6 курс, і це, на жаль, були десь платні послуги. Тобто діти платили там невеликі гроші, але вони, той, хто хотів, вони проходили навчання в нас і отримували, після всіх цих процедур, вони отримали звання офіцера запасу. В тому році, от там ви, хто, якщо будете уважно дивитися, там у нас в тому році ми проводили в нашій бібліотеці, вони приймали присягу і отримували своє те бажане звання офіцеру запасу.